Не вдалося, але тато відказав це тобі здалося. Ловити їх не можуть. Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фікси такі. Нікому не дізнатися, хто фікси такі. Нікому не дізнатися, хто фікси такі. Пластилін. Помагати з пластиліно. Зате мій і схожий на справжній. Ну, гаразд, гаразд, схожий. Сімко! Нолику! вітаю. Привіт, паре. Зіграємо у наздогінці? Ніколи мені у наздогінці грати. У мене повно справ. Яких справ? У ванній кімнаті гачок відвалився. у Дімдімича настільна лампа не горить, в акваріумі трубка протікає. Коротше, бувай. Я пішла за помагатором. Ой-ой-ой! ой -яй -яй -яй. Ого, Нолику, у тебе помагатор, Тільки він якийсь дивний. Та він із А Давай поперед сімки усе полагодимо. Твій помагатор. фіксиборд, Стрибай! Звідки? Ну, і де тут гачок відвалився? Так. Нолику, діставай клей. Звідки? Отакої. Із помагагатора. Правда, А схоже, вийшло. Ще в кам'яному віці люди навчилися ліпити з глини посуд і всілякі вироби. А пластилін з'явився лише років 100 тому. Взагалі пластилін це та сама глина. Тільки до неї підмішують різні добавки, щоб не засихала. Ну і, звичайно, додають барвники Завдяки їм пластиління. Із нього можна зліпити багато яскравих і веселих речей. Є ідея. Ному повернись. Ти що робиш? Добуваю клей із твого помагатора. Піднімаємо. Триматиметься. А як же? Полетіли лагодити лампу. Твій згодиться ти диш. Що там ще було у сімки акваріум? Летимо так, де поломка? Труба тече! Так, тут багато пластиліну знадобиться. Помагатори ще є. Ось! А це на пам'ять. Готово! Що готово? Май, поперед тебе вже все полагодили. Цікаво, чим. Пластиліном. Ха, Пластилін не тримає. Ще як тримає. Перевіримо. Давай. Що тут у вас коїться? Потап! Слухай мою команду. Без паніки. А ви знаєте, що виготовити пластилін можна і вдома. Записуйте рецепт. Беремо склянку борошна, півсклянки солі і півсклянки води. Тепер змішуємо сіль і борошно, додаємо потроху воду і ретельно розтираємо. Що говорите? Схоже на тісто. Так це і є тісто, тільки воно не істівне. Занадто солоне. А ось ліпити з нього, будь ласка. Щоб зробити наш пластилін кольоровим, додамо в нього фарби: гуаш або акварель. От і все. Пластилін готовий, можна ліпити. А як закінчити ліплення, не забудьте висушити готові фігурки на сонечку. Вони затвердіють і зберігатимуться дуже довго. Ледве упоралися. Ви що і лампу пластиліном полагодили. Ага. І гачок. Ну ви даєте. Зате швидко. Так, герої. Вас слід нагородити медаллю за швидкість. Правда? Звісно. Ось вам медаль. Тримайте. Вона ж з пластиліну. Який ремонт? Така і винагорода.